Доброго часу доби. Сьогодні я вам хочу показати розпаковку подарунка на День Святого Миколая від сайту Київ Кактус, від користувача Eriocactus, від пана Олександра Миколайовича. Він щороку робить роздачі подарунків у вигляді насіння. Його насіння я отримував, напевно, два роки тому. Перші мої посіви були невдалі, другий посів був вдалим. Деякі сіянці вижили, деякі ні. Ті, що вижили, вже мають розмір як стаканчик п'ятерка. Досить такі цікаві рослини получилися. На жаль, зараз не можу показати, тому що вони на зимівлі. Зараз я вам покажу, яке насіння він пропонує, яке роздає безкоштовно. Це акція діє в нього щороку на День Святого Миколая. Безкоштовно сплачуєте лише за доставку. Відправляється в паперовому пакеті. Пусто. І в пачці від сірників. Зараз подивимося. Сіяти поки що не буду, сіяти я буду приблизно в лютому, щоб потім поставити їх вже на денне освітлення, а не під лампи. Так. Так. Дуже добре запаковано, проклеєно скотчем з всіх сторін. Так, ми дивимося. Все зложено, підписано такі бумажні конвертики. Це сетінопсис двадцятого року. Сетінопсис в мене є рослинка, яка вже теж плодоносить. Тлі треба перебрати, висушити. Любов'я дві тисячі двадцять другого року. Насіння. Потім пародія двадцять другого року. Еріоцереус сімнадцятий двадцять другий рік. Мішане насіння. Гімнокалісус пегазіні. У мене таке росте, досить таки е, легко пророщується, мені подобається. З ним я не мав проблем.
Хаматокактус це теж у мене дуже добре таки посіявся і виріс. Та це теж мені подобається в легкості вирощування. Гімнокаліціум брухи. Е, здається, минулі рази не було його, або, можливо, я сіяв, в мене нічого не взійшло. Е, Гінсія досить таки класно тут теж сходить. Рослини похожі на нотокактус, може, напевно. Тільки з колючкою більшою, теж такі легко сіються, легко вирощуються і похожі чимось до легкості вирощування ехінопсис. Неочелія теж у мене є. Він присилав раніше два види їх, і в мене зійшли майже всі, але деякі загинули і залишились буквально по три-чотири рослини кожного вида. Але зараз не можна оприділити, тому що вони ще не цвітуть, їм буквально рік чи, чи, чи два пішло. Е, і ще ось така рослина двадцять другого року. Сіяв, не взійшло і не виросло. Ось ми маємо десять рослинок, які безкоштовно роздаються <clears throat> на сайті Київ Кактус. Роздавались. Це акція проводиться щорічно. Зараз покажу вам кількість насінин. Думаю, тут не десять, а навіть більше. На глаз сипить користувач, да. Ну, бачите, тут добра кількість їх. Я не знаю, можливо, їх тридцять-сорок тут. Тому є чим зайнятися в лютому місяці. Все. Всім дякую за увагу. Підтримуйте українську спільноту сукулентів. В Фейсбуці також раджу вам завітати на сайт Київ Кактус. Там досить таки багато цікавих тем про вирощування та догляд сукулентів. Інформація оновлюється щодня. Щодня додаються нові рослини з продажу на сайт, також додаються нові статті. Багато користувачів подорожує по країнам світу. Пан Юрій був, здається, літом в Мексиці. Досить таки цікаві статті, досить таки цікаві фото він виложив на сайт. <clears throat> Тому рекомендую сайт Київ Кактус. Всім дякую за увагу. До побачення.